Падінгтон закордоном. Глава перша. Падінгтон збирається. Розгардіяш у кімнаті був жахливий. Утім, Падінгтон особливо не здивувався, бо давно звик, що з ним повсякчас щось трапляється. Однак, підвівшись із підлоги і кинувши погляд на кімнату, він змушений був визнати, що такого розгардіяшу йому ще не доводилося бачити. Підлога була всіяна мапами і клаптиками паперу, не кажучи вже про огидні плями мармеладу і довгий ланцюжок із відбитків брудних ведмежих лап. Ланцюжок починався від великої мапи, яка була розкладена на ліжку поверх ковдри. Це був детальний план Лондона. У самій його середині, поряд із першим відбитком лап, був розташований будинок номер 32 по вулиці Віндзорський сад, який був позначений кружечком. Від будинку Браунів сліди вели на південь, по всьому ліжку, і далі на підлогу. На підлозі лежала ще одна мапа. Але тут сліди не обривалися. Вони тягнулися далі на південь, до самісінької протоки Ла-Манш, а потім до підвіконня, де лежала третя мапа, яка зображувала північний берег Франції. Там сліди закінчувалися калюжкою з мармеладу, в якій плавало розкришене печиво, а поряд була ще й чорнильна пляма. Глибоко зітхнувши, Падінгтон неуважно занурив лапу в цю суміш. Потім став навколішки, примружився і спробував подивитися на кімнату знизу, від самої підлоги. Але від цього розгардіяш здавався тільки гіршим, тому що звідси було видно ще й горбики і вм'ятинки на брудному килимі. Тільки-но ведмежа зібралося знову лягти на підлогу і поміркувати, що ж тепер робити, як раптом дзенькіт тарілок і кроки на сходах миттю повернули його до дійсності. Падінгтон схопився і з винуватим виглядом кинувся без розбору запихати всі папірці і мапи під ліжко. Він, звісно, встиг приготувати дуже ґрунтовне пояснення влаштованому безладу, але в нього не було жодної впевненості в тому, що місіс Браун і місіс Бьорд стануть це пояснення слухати, тим паче під час сніданку, коли всім завжди ніколи.
Ти вже прокинувся, Падінгтоне? Покликала його місіс Браун, постукавши у двері. Ще ні, місіс Браун, відгукнулася ведмежа глухим голосом, намагаючись заштовхати банку з мармеладом під шафу. У мене, здається, очі злиплися. Для більшої правдоподібності Падінгтон заплющив очі і захропів, не перестаючи згрібати вкупу свої речі. Відшукавши на дотик перо і чорнильницю, він, недовго думаючи, засунув їх у капелюх. Капелюха насунув на голову, а потім, підібравши мапи, які залишилися, наосліп пошкандибав до шафи. Та що тут таке відбувається, Падінгтоне? Вигукнула місіс Браун, коли двері перед нею раптово відчинились і на порозі з'явився ведмедик. Побачивши місіс Браун зі сніданком на таці, Падінгтон мало не сів на підлогу з подиву. Я подумав, що ви шафа, пояснив він, поспішно сховавши лапу з мапами за спину і відступаючи до ліжка. Я, напевно, пішов не в той бік. Воно й видно, кивнула місіс Браун, входячи до кімнати. У житті не чула такого гуркоту й скреготу. Місіс Браун обвела кімнату підозрілим поглядом, але все начебто стояло на своїх місцях. Тоді вона знову подивилася на ведмедя, який уже забрався назад у ліжечко і сидів там із дуже дивним виразом на мордочці. У тебе все гаразд? Про всяк випадок уточнила місіс Браун, ставлячи перед Падінгтоном тацю. На одну жахливу мить їй здалося, що по лівому вуху ведмежатка стікає червона цівка, але він тут же насунув капелюха на самісінький ніс. Тож, як слід, придивитися місіс Браун не встигла. Проте вигляд їхнього улюбленця місіс Браун зовсім не сподобався. І вона затрималася біля дверей, намагаючись здогадатися, що ж то все-таки сталося. Падінгтон зі свого боку тільки й чекав, що місіс Браун скоріше піде. Поспішаючи, він забув закрутити ковпачок чорнильниці, і під капелюхом уже стало досить волого. Місіс Браун, зітхнувши, причинила за собою двері. Вона чудово знала з минулого досвіду, що коли Падінгтон не в гуморі, витягнути з нього хоч щось путяще абсолютно неможливо.
Якщо хочете знати мою думку, прокоментувала місіс Бьорд, коли місіс Браун прийшла до неї на кухню і розповіла про подозрілу поведінку ведмедика, то мушу зауважити, що не лише він поводиться дивно. У цьому домі ніби всі з глузду з'їхали. І ви не гірше за мене знаєте, чому саме. На це місіс Браун нічого було заперечити. Напередодні ввечері все в їхньому будинку дійсно перевернулося з ніг на голову. А почалося все із того, що містер Браун повернувся з роботи з цілою купою мап і яскравих брошурок і гучним голосом сповістив, що цього літа вони їдуть відпочивати до Франції. І від того самого часу звичні мир і спокій у будинку номер 32 по вулиці Віндзорський сад були втрачені безповоротно. До самої пізньої ночі в родині тільки й розмов було що про поїздку. Зі скринь і шухляд з усіляким мотлохом витягли старі надувні м'ячі та купальні костюми. І місіс Бьорд заходилася прати і прасувати цілий оберемок одягу, необхідного в далекій дорозі. А всі інші гаряче обговорювали плани майбутньої подорожі. Більше за всіх несподівана новина схвилювала ведмедика. Від того часу, як він оселився у Браунів, його не раз брали в одноденні поїздки. І це йому дуже подобалося. Але в такі довгі мандрівки він ще ніколи не їздив, і йому не терпілося спробувати. А на довершення містер Браун у пориві великодушності призначив його відповідальним за всі мапи і ще за якусь штуку, що зветься маршрут. Спочатку Падінгтон засумнівався, чи впорається він, надто вже поважно звучало слово «маршрут». Але коли Джуді пояснила, що він просто має написати, які місця вони хочуть відвідати і що саме там оглянути, ведмедик заспокоївся. Падінгтон дуже любив складати списки, а маршрутний список обіцяв бути особливо цікавим.
Що й казати, похмуро промовила місіс Бьорд, коли за миттям посуду вони повернулися до розмови про майбутню поїздку. Якщо за мапи буде відповідати ведмідь, менш ніж у 2 тижні ми ніяк не вкладемося. Це називається будити лихо, поки воно тихе. Ось побачите, добром ця витівка не скінчиться. Місіс Браун теж зітхнула. «А вже ж», – мовила вона з удаваною безтурботністю. «Утім, нічого вже не поробиш. Принаймні Падінгтон буде дуже задоволений. Він так любить складати різні списки». «Еге ж», – буркнула місіс Бьорд, «хіба що всі простирадла при цьому зазвичай вимастить. Це я вам точно кажу. Кому маршрут, а кому прання». Вона пробурчала ще щось і кинула похмурий погляд на стелю, туди, де на другому поверсі була розташована кімната ведмедика. Багатий досвід прання простирадл і подушок підказував місіс Бьорд, що Падінгтона і чорнильницю краще тримати подалі одне від одного. Однак цього разу турбувалася вона даремно, бо Падінгтон уже покінчив із писанням. Він сидів у своєму ліжечку, тримаючи в лапах величезний аркуш паперу, і уважно його розглядав. У верхній частині аркуша великими червоними літерами було написано заголовок «Маршрут Падінгтона». Поряд із заголовком стояв відбиток ведмежої лапи, щоб одразу було видно, що маршрут не підроблено. Падінгтон не був цілком упевнений, що правильно написав слово «маршрут», хоча напередодні він переглянув у словнику містера Брауна всі слова на «мо», і маршруту там не виявилося. Треба сказати, що Падінгтон при цьому не здивувався. Він уже давно перестав покладатися на словники, тому що кожного разу, коли йому траплялося здибати особливо хитромудре слівце, у словнику такого не виявлялося. Під номером 1 у списку значилося: 7 година ранку, великий сніданок, потім 8 година, вихід із будинку, Віндзорський сад 32.
9 година. Під сніданок. 11 година. Другий сніданок. Падінгтон ще раз перечитав список, дописавши: 12 година. Обід на борту літака. Потім він згорнув аркуш і заховав у потайну кишеньку своєї валізи. Складати план поїздки, тим паче за кордон, виявилося куди складніше, ніж він думав. І Падінгтон зрозумів, що йому залишається тільки одне – піти порадитися зі своїм другом містером Грубером. За кілька хвилин, нашвидку вмившись, він спустився вниз. Записав під диктовку місіс Бьорд, що треба купити з продуктів, підхопив свою господарську сумку на коліщатках і з рішучим блиском в очах вискочив із будинку. Забравши з булочної звичайну ранкову порцію гарячих булочок, Падінгтон повернув на вулицю Портобелло і вирушив знайомою дорогою до антикварної крамниці містера Грубера, яка повсякчас була так забита всілякими старовинними речами, що вони вже мало не вивалювалися з вітрини. Дізнавшись про майбутню поїздку Браунів за кордон, містер Грубер хвилювався не менше за ведмежатка і поспішно відвів його до задньої кімнати, де на канапі з кінського волосу вони зазвичай обговорювали найсерйозніші проблеми. «Яка приємна новина, містер Браун», – почав містер Грубер, ставлячи на плитку кухлик з молоком. «Подумайте самі, чи багато на світі ведмедів, яким випадає щастя провести літо за кордоном. Тож вам треба, як то кажуть, брати бика за роги. І якщо я можу вам чимось допомогти, запитуйте, не соромтеся». Помішуючи какао, містер Грубер уважно слухав Падінгтонові пояснення, а вираз його обличчя ставав дедалі серйознішим. «Так, нелегке це завдання для ведмедя ваших років бути відповідальним за маршрут», – підсумував він, передаючи Падінгтонові чашку з какао в обмін на булочку. «Давайте-но подивимось, чим я можу вам зарадити». І, не гаючи ні хвилини, містер Грубер став навколішки і заходився перебирати старі книжки, які лежали в коробці за канапою.
Цього літа, схоже, всі вирішили відпочивати за кордоном, зауважив він, заодно передаючи Падінгтону потрібні книжки. У мене розхапали майже все, що було про Францію. Але, думаю, ось це вам цілком підійде. Стос дедалі зростав, Падінгтонові очі круглішали з подиву. А під кінець, коли містер Грубер раптово витягнув із-під книжок старий чорний берет, уражений ведмедик мало не гепнувся з канапи. Боюся, він буде вам завеликий, винуватим голосом мовив містер Грубер, підносячи берет до світла. Та ще подекуди його міль проїла. Зате це справжній французький берет, і він у повному вашому розпорядженні. Дякую вам велике, містере Грубер, чемно подякував Падінгтон. Що ж до дірок, то вони цілком доречні. Я в них вуха просуну. Ведмежі вуха погано влазять у капелюхи. Сподіваюся, все інше вам теж згодиться, продовжував містер Грубер, явно втішений задоволеним виразом на мордочці ведмедя. Щоб скласти маршрут, потрібна не одна книжка. І взагалі, краще все передбачити заздалегідь. За кордоном, містере Браун, чого тільки не буває. Це я вам кажу як бувалий мандрівник. Містер Грубер заходився розповідати про Францію, і минуло чимало часу, перш ніж Падінгтон змахнув із мордочки останні краплі какао і підвівся, щоб іти додому. В гостях у містера Грубера час завжди минав дуже швидко, тому що він умів розповідати свої історії цікавіші, за які ведмедик більш ніде не чув. Гадаю, у вашому щоденнику, містере Браун, напевно, з'явиться чимало цікавих записів, додав містер Грубер на прощання, допомагаючи Падінгтонові запхати книжки в сумку. Я потім із задоволенням почитаю. Падінгтон, якому кортіло погортати нові книжки, попрощався і попрямував вулицею Портобело, насилу штовхаючи перед собою сумку на коліщатках. З усіма книжками і покупками вона зробилася такою важкою й неповороткою, що ведмедик кілька разів ледь не врізався в ятки торговців, що стояли вздовж вулиці.
Крім того, в голову йому набилося стільки думок, що він навіть не знав, яку розпочати думати першою. Найбільше йому хотілося приміряти берет. Та й книжки містера Грубера мали дуже заманливий вигляд. Нарешті Падінгтон вирішив, що варто сісти перепочити і трохи краще роздивитися і те, і інше. Він поклав свого старого капелюха на землю, начепив берет і почав по одній витягати книжки з торби. На горі лежав словник. Потім французька куховарська книжка з безліччю рецептів і яскравих світлин, від яких у Падінгтона навіть слинки потекли. Далі йому трапився путівник, у якому були мапи й поради, куди треба обов'язково з'їздити і на що подивитися. А потім ще кілька книжок із малюнками. На самому споді лежав дуже солідного виду том у шкіряній палітурці, на якій було витиснуто золотими літерами «Розмовник для мандрівників за кордон». Перш ніж витягнути із сумки цю книжку, Падінгтон перебіг через вулицю і вмочив лапи у найближчу водостічну канаву. Містер Грубер попередив, що розмовник дуже старовинний, і просив поводитись з ним особливо акуратно. Повернувшись на те саме місце, Падінгтон заходився гортати розмовник. Такої книжки йому ще ніколи не траплялося бачити. На звороті обкладинки виявилася картинка, на якій чотири білі конячки тягли якусь штуковину, начебто дуже старомодного автомобіля. А далі йшли різні французькі фрази з англійським перекладом та ще й малюнки для більшого розуміння. Незабаром Падінгтон так захопився, що забув, де він і куди йде. У розділі, який називався «Подорожі», йому трапилась одна особливо цікава фраза, від якої він довго не міг відірватися. Звучала вона так: «Моя бабуся впала з диліжанса. Викличте карету швидкої допомоги». Падінгтон одразу зрозумів, що ця фраза може стати у пригоді, коли місіс Бьорд раптом випадково випаде з машини містера Брауна. І він повторив її кілька разів, щосили жестикулюючи, як дядечки на картинці.
Підвівши очі, він на свій превеликий подив раптом з'ясував, що довкола зібралась невелика купка перехожих, які дивилися на нього із неприхованою цікавістю. «Здається мені, – мовив дядечко з велосипедом, кинувши на ведмедика проникливий погляд, – що це цибулинний ведмідь. Тут він обернувся до слухачів і авторитетно додав. Вони щороку із Бретані припливають. У них цибулини на шиї висять на мотузочці, на зразок намиста. Ну, ви бачили, мабуть. Бач, як белькоче по-французькому. Дурниці, обірвав його другий дядько. Зовсім не по-французьки. У нього, здається, стався напад якоїсь хвороби. Спершу махав лапами, як божевільний, а потім... Крім того, додав він переможно, якщо це цибулинний ведмідь, то де, скажіть на милість, його цибулини? Мабуть, загубив, припустив хтось. Тому й той вигляд у нього такий нещасний. Мені здається, що в цього бідолахи просто мотузочка порвалася. Тут у будь-кого напад може початися, поспівчувала якась тітонька. Подумати тільки, приїхав в таку далечінь і розгубити всі свої цибулини. А я вам про що? Знову встряв дядечко з велосипедом. У нього був французький напад, а це вже гірше нікуди. Вони взагалі всі божевільні, ці іноземці. Не здумай чіпати його, синку, застерегла ще одна тітонька, повертаючись до свого малюка, якому явно дуже сподобався Падінгтонів берет. Мало де він валявся. Поки перехожі перемовлялися, очі у ведмежати ставали все більшими й більшими, а останнє зауваження остаточно розгнівало його. Цибулинний ведмідь? Не витримав він. Зовсім я не цибулинний ведмідь. Я ведмідь, який зібрався за кордон, і я ніде не валявся. Я просто йду додому від містера Грубера. І з цими словами він згріб свої книжки і подався геть, залишивши роззяв у повній розгубленості. Повертаючи на свою вулицю, Падінгтон кинув через плече кілька дуже суворих поглядів і нарешті опинився біля знайомих зелених дверей будинку номер 32.
Подумавши, що насправді все не так уже й погано, він стояв на порозі, прислухаючись до кроків місіс Бьорд у передпокої, і розмірковував про те, що цього ранку він чудово впорався з усіма справами. Це, мабуть, непогано, коли тебе приймають за французького ведмедя, нехай навіть і цибулинного. Чим більше Падінгтон про це розмірковував, тим вище він задирав носа. І під кінець у нього не залишилося жодних сумнівів, що тепер уже за допомогою мап, путівників і книжок містера Грубера обов'язково зуміє скласти для Браунів найкращий маршрут у світі. Дякую всім за увагу. Продовження пригод Падінгтона у наступному відео.